Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. І сьогодні в нас вісімнадцяте травня. І, як я і обіцяла, починаю відео з гліцинії. Це буде вже третій сезон моєї гліцинії на моєму каналі. Два попередніх відео було багатенько запитань, і я начебто і намагаюсь всім відповідати, але ніхто мої відповіді, ну, тобто людина, яка запитала, вона прочитала, а інші люди пишуть також свої питання подобні. Тому сьогодні я підготувалась, повиписувала. Ось в мене тут один, два, три листка подібних питань. І тому сьогодні відео буде в форматі питання-відповідь. Ну і найчастіше питання – це якого сорту моя гліцинія. Саме сорт я не знаю, але знаю, що в мене гліцинія китайська. Це найпоширеніша, ще є також поширений вид гліцинія форібунда. Вона більш в англійських садах її можна зустрінути. Вона трохи менша, менше в неї розмір квітки, і в неї ось та відстань між квіточками, вона наче як більш набита. Друге найпоширеніше питання – це довжина суцвіть. Ось ми з вами зараз поміряємо середню, скільки? Ну, майже п'ятдесят, так? Зараз підійдемо до довшої. І ось така довга-довга тягнеться від неба сімдесят три. Переходимо до питання віку моєї рослини. Їй тринадцятий рік, осінню буде тринадцять років. Ось такі стовбури, гілки, якщо можна так сказати. Ось по зрівнянню з моєю рукою, ось така гілка наверх іде. І далі потовщується, потовщується. І тут така деревина вже серйозна. Ми її вже ось так жорстко обрубували. Є відео на каналі, як ми її по пострижки. Цей стовбурець був на опорі. Добре, що на дерев'яній, бо вона його Ну, майже з'їла. От. І ось так вона дуже потужна. Бачите, все на своїй дорозі ломає. Тому на питання, яка їй потрібна опора, дуже міцна. Бачите, вона не дуже фотогенічна рослина. Її тільки гарно через фільтр знімати. Так що я вам показую, як вона виглядає насправді. Ну і зараз питання, як її розмножити. Множиться вона дуже легко насінням. І це мінус. Ось тут воно падає. Я вставлю відео і ви побачите. Ось так воно проростає. Оце насіннячко, ото бур'ян, а оце, бачите? І ось я вже можна пересадити і буде вам гліцинія. Бачите, як скоро. І ще множиться е, відводками. Ми підійдемо, у мене є на паркані два куща відводками. Ну, а якщо самому зібрати насіння і посіяти, виходять ось такі рослинки. Ось більший горщик, мабуть, п'ятилітровий. Ось така ось така рослинка. Це сіянець двадцять третього року. А ось в пе дев'яточках це сіянець двадцять четвертого року. Тобто їй рік, це річна рослина. Вона б була б ось, ось ця більша ще довша, але я її, ну, начебто формувала. Тобто я її пристригала і не дала їй рости вгору. А ось на паркані в мене вона розмножена відводками. І це таке ж, також такий собі не плюс. Також вона тут гарно виглядає. Вона раніше зацвіла. Але ось ці відводки, ви бачите, що вона робить, скільки їх тут. І це потрібно все це обрізати. Бо вона розплітається, оці пагони.
Вони, це ще кінець травня, не кінець, а середина. Вона їх вигонює до п'ятнадцяти метрів, якщо їх не зрізати. І ось вона вже погнала, погнала нові такі свої плеті. Це все потрібно позрізати. Бачите, там, де нема квіту, повідсушувала вона ось тут квіточки, вона вже вся стоїть в листях. А ось гілочки, де багато цвіту, то листя поки що дуже мало. Ось бачите, на моїй великій рослині, старій, майже ну, нема листя, трошки є. Але це все ще залежить від умов погодних. Весна в нас буває різна, самі знаєте. Тому буває такі роки, що вона довго стоїть без листя з одними квітками. І мені, чесно кажучи, так більш подобається. Буває так, що вона геть в листях із цвітом. Ну, зараз такий середній варіант. І точно так по срокам квітіння. Буває, що вона цвіте двадцятого — двадцять п'ятого травня. Минулого року вона квітла четвертого травня, а мабуть і другого заквітла, бо я вже на Великдень знімала її в повному розквіті. А Великдень у нас начебто був п'ятого травня. Дивіться, в якомусь е, коротенькому відео я сказала, що вона квітне десь тиждень. І було багато нарікань. Але ось та китиця, ось така, наприклад, бачите, вона розцвіла до половини. Далі ще закриті. Далі оці будуть відкриватися поступово. Поступово ще вони будуть тиждень, може більше відкриватися в залежності від погоди. Ось така сама інша. Ось вона там аж почала цвісти і закінчує ще бутончиками, не фокусується, мілка. А ось є китиця, яку ми з вами міряли. Ось вона майже від верху до низу, майже вся вже розпустилась. От в такому стані вона десь тиждень. Потім вона починає. Але не всі китиці розпускаються одночасно. Вони, які більше бачать сонця, розпускаються раніше.
Вона в мене одне врем'я накривала отам всю кришу нашої хатинки. І криша була вся така бускова, фіолетова, а тут в мене були ось такі стрючочки, бачите? Ось цієї не було сонця. Вона не фокусується, вона ще вся закрита. Тому загалом цей колір і ці китиці ми будемо бачити десь на протязі трьох тижнів. Якщо гарна погода, без всяких шквалів, дощів, градів, то може до місяця держатися. Тому це, ну, такий термін цвітіння однієї китиці, він наче такий розповзається в часі. Ще питання по місцю посадки та догляду. Дивіться, вона полюбляє місця сонячні. Вона без сонця навіть не буде цвісти. Їй потрібне сонце. Але в мене сам стовбур, він притінений. Я не знаю, як вона там вижила. Головне, щоб не стояла в неї вода. Її потрібно, ну, інколи поливати, звісно, в посуху, але так, щоб вона не була в болоті. З хвороб я за нею ніколи нічого не спостерігала. Єдина буває попелиця. Спеціально її ніхто нічим не обробляє. Коли чоловік обробляє сад, на неї, ну, попадають і обробки, і е, підгодівлі, які там для сусідніх от самшити обробляються, трошки обробляється, попадає і на неї. Щось тут от гортензії обробляються, ну, трохи і на неї попадає, але вона ну, високо росте, тобто ніхто не, нікуди не лазить і спеціально її не обробляє. Наступне питання про запах. Вона збирає уйму бджіл, джмілів, всяких жужжащих, бо вона дуже приємний аромат має. І дуже такий, ну, достатньо сильний. Багато питань, чи продаєте. Ні, я не продаю. Минулого року був експеримент з сіянцями і трошки було на продаж. І взагалі-то всі рослини, які я продаю інколи, це мої експерименти, мої живці. Тобто це стосується всіх рослин, не тільки гліцинії. Буває свої якісь ізлишки, І в деяких відео я пропоную, пропоную також на своєму фейсбуці, тому приєднуйтесь, може комусь щось впаде до душі. Ну і останнє найпоширеніше питання, в якому регіоні і де ми знаходимось. І буде вона жити в різних регіонах: Сумська, Київська, Рівне. Друзі, я ну, не можу так сказати, буде вона жити, не буде. Я бачу, що у блогерів е, цвіте і в Сумської області, і в Київській області. Але я так думаю, може її прикривати перші роки. Я ніколи її не прикривала, їй повезло, вона зростала, е, ну, коли не було оцих гойдалок всяких, бо цього року вона навіть в мене трішки постраждала. Є відсохлі і суцвіття, і гілки навіть відсохлі. Тому це така, ну, лотерейка. А моя рослинка зростає на березі Чорного моря біля міста Чорноморськ. Між Чорноморськом і Санжійкою. Ну, ось начебто на самі такі поширені питання я відповіла, але хочу додати е, зі свого досвіду, такі в неї є ще мінуси. Окрім того, що вона сіється і дає ось такі паростки. Якщо ви все ж таки вирішили її посадити, садіть так, щоб не над обіднім столом. Бо оці квіточки мілкі, вони дуже-дуже смітять. Ось у нас був ночі дощик, тому вже все в її квіті. Ну, а така е, маса, коли впаде вся, то це буде в мене як снігом притрушено. І ладно сміття, бо вона ж трошки і на рослини під нею смітить. На хости. В мене тут поряд зростала інша хоста. І оці квіточки після дощу вони розмокають і попсували мені хосту. Вони починають підгнивати і разом з ним листки хост. Самшиту нічого, але потім, коли вона, я його буду стригти тільки після того, як вона відцвіте, я все поприбираю, тоді я разом Зі сміттям буду і стригти самшит. До того я його стригти не буду. І так само сосна, бачите, все летить отам, в... застрягає в голочках. І сосна в мене ось тут гірська виглядає, ну, не дуже така охайна, наче, я ж кажу, наче вона не така нечищена, бачите, це все застрягає і вона ж не струшується. Якщо з хост можна пострушувати, з цієї красуні не можна. Вже пора мені це все позривати. Ну і на завершення хочу сказати, що це, звісно, вибір кожного садівника. Садить чи не садить ту чи іншу рослину. Але це не багаторічник. Якщо ви її садите, наберіться терпіння. В мене зацвіла вона на шостий рік. І цвіте кожен рік все більше, більше і більше. Я її стримую, і це треба враховувати, що її стримувати постійно треба. Хоча туї також потрібно було стримувати, а тепер вони десь в небі. Не оприскати, не почистити також прогавила. Ну і так, в принципі, з багатьма рослинами, які ми собі садимо. Тому, але вона того варта. Всім бажаю краси на ділянках, терпіння, здоров'я і до нових зустрічей!